Добрий день! Сьогодні у нас на огляді Renault Megane 3 в кузові Універсал. Автомобіль свіжопригнаний з Європи, розмитнений, повністю готовий до постановки на нового власника. Має двигун 1.6 бензин К4М, простий надійний атмосферник, дуже невибагливий, з великим моторесурсом. Середня витрата палива 7,5 літрів в змішаному циклі. Автомобіль має кузов з подвійною заводською оцинковкою. Кузов без дефектів, вмятин, подряпин, сколів немає ніяких. В дуже гарному кольорі. Світло-сірий металік з великим багажником. Йдуть вже рестайлінгові фари. В комплектації також є протитуманки. Оригінальні легкосплавні диски Renault на літній резині Michelin. Автомобіль має м'яку підвіску, водночас просту конструкційну, ззаді балка, звичайно, спереду Макферсон. Підвіска надійна. Для наших доріг те, що треба, ходить без проблем, якщо ставити оригінальні запчастини. Автомобіль має діодні стоп-фари рестайлінгові вже, релінги на криші, легкосплавні диски, як було сказано, фаркоп швидкоз'ємний. В кузові універсал практичний на всі випадки життя. Стан кузова прискіпливо показую на відео. Оптика рідна, вікна всі рідні. В комплектації також автомобіль має 4 склопідйомники, електрозеркала з підігрівом, медіасистему з Bluetooth, хорошою музикою та навігацією. Салон дуже чистий та збережений.
Є електропідсилювач керма, електронна панель приладів, кондиціонер. Оригінальний пробіг 193 тисячі. Шестиступенева коробка передач, магнітола з USB, навігація з картами України. Технічно автомобіль повністю обслужений. Вкладень не потребує ніяких взагалі. Двигун, коробка, зчеплення. Основні узли працюють без зауважень. Електрика вся робоча. Кого зацікавить, телефонуйте.